Слава Україні! Вас вітає канал Український Ерудит. Це вікторина на тему «Загальні питання». На вас чекають 10 різноманітних запитань. У тебе 10 секунд на відповідь. Пишіть в коментарі, на які теми хотіли би вікторини в подальшому. Поїхали! Як називається традиційний широкий капелюх, який є характерним головним убором мексиканців? А. Федора. Б. Панама. В. Сомбреро. В. Сомбреро. У якій країні сформувався сучасний, широко визнаний вигляд гральних карт із звичними нам мастями та фігурами? А. Франція. Б. Іспанія. В. Португалія. А. Франція. У якому році розпочалася Друга світова війна? А. В 1938 році. Б. В 1939 році. В. В 1941 році. В. В 1939 році. Який колір є четвертим у послідовності кольорів веселки, якщо починати з червоного? А. Жовтий. Б. Зелений. В. Синій. Б. Зелений. Назвіть країну, яка має лише одного сухопутного сусіда. А. Данія. Б. Швеція. В. Греція. А. Данія. Хто є автором відомого роману жахів «Сяйво», за яким було знято культовий фільм? А. Брем Стокер. Б. Мері Шеллі. В. Стівен Кінг. В. Стівен Кінг. У якій країні проходить всесвітньо відомий пивний фестиваль Октоберфест? А. Австрія. Б. Німеччина. В. Швейцарія.
Б. Німеччина. Як називається унікальне бразильське бойове мистецтво, яке поєднує в собі елементи танцю, акробатики та музики? А. Самба. Б. Джиу-джитсу. В. Капоейра. В. Капоейра. Хто з учасників південнокорейського гурту BTS виконав офіційну пісню Dreamers на церемонії відкриття чемпіонату світу з футболу 2022 року в Катарі? А. Юнгі. Б. Чонгук. В. Джин. Б. Чонгук. У якому виді спорту здобув світову славу легендарний американський спортсмен Андре Агассі? А. Теніс. Б. Баскетбол. В. Футбол. Відповідь на це питання пишіть в коментарі.